Вітаю вас на нашій сторінці. Приїхало 4 свіжих комплекти дисків на Audi. Всі 18 діаметру, 5x112. Є на зимовій гумі, на континенталях. Бачимо два колеса взагалі протектор чудовий, два вже трохи підношений. Це в нас 21 рік. Диски всі гарні, без бордюрів, без царапин, нічого не варено, не катано. Є такі класні чорні. Вони фактично ідентичні цим, просто що чорні. Гума тут така літо, слабеньке, але це в нас літо 19-го року. Є на такій цікавій шпильці, також цікавий комплект чим? Що тут два колеса, ось бачимо, абсолютно нова гума. 24 рік, 33 тиждень, HANKOOK. Тобто два абсолютно нових, а це два 21 чи 20-го року. Але протектор фактично стан нового. Ну і ще такий комплект, також 18, 235 на 55, 21 року літо. Бачимо, що літо в гарному стані, ще поїздить. Ось такі 4 комплекти будуть вже скоро в продажі.